Запоріжжя дійсно багатонаціональний край. Ми всі такі різні, однак є щось, що нас об'єднує. Сьогодні «Запорізький вектор» вкаже одразу на дві громадські організації, які, незважаючи на те, що мають різне культурне коріння, мають між собою дещо спільне. Отже, майданчик для розповіді про те, чим займаються, про свою діяльність, про досягнення та про плани. Громадська організація «Запорізький вектор» в першу чергу надає Інесі Носенко, яка є директором Єврейського громадського центру «Мазальтов». Мої вам вітання. Пані Інесо, от багато громадських організацій насправді можуть брати з вас приклад. Яким чином досягли такого рівня довіри?
Справа в тому, що у третьому секторі, у громадських організацій нема такого поняття, як хтось сказав, що це нормально і туди треба йти. Це хтось сказав має бути обов'язково підтверджено якоюсь справою. Скажімо, я був на такій цікавій зустрічі. Я зустрів у цій громадській або благодійній організації таку неймовірно цікаву людину. Або разом із людьми із цієї організації я зробив якусь добру справу. І коли набирається така критична кількість таких інформаційних потоків, тоді можна сказати: о, так там відбувається те, до речі, про що я особисто мріяла, коли дванадцять років ми реєстрували, дванадцять років тому ми реєстрували нашу благодійну організацію. Тоді ми взяли собі за слоган, за основу відчуття, що нормальні, гарні, добрі люди, які поважають, шанують свою традицію, традицію тієї країни, тієї землі, тієї держави, яка створила умови для існування саме цієї національної громадської організації. Саме тут мають зустрітися усі гарні та творчі люди. І воно так і сталося. Люди наче почули цей слоган, що ми будемо збиратись і робити щось разом. Ми дійсно маленька така благодійна організація, але коли я кажу маленька, я не маю на увазі кількість або а, вік людей. Я кажу, що це такий невеличкий перший ковточок повітря, перший такий подих, перше невеличке-невеличке знання, яке або дає якісь плідні результати, скажімо, ціла низка цікавих, гарних, дуже корисних проєктів, волонтерських, творчих, культурних, або це просто балачки.
Ми згодні з тим, що треба робити і не боятися ризикувати.
Що робила Інеса Носенко до того, як стала директором громадської організації і центру Єврейського центру Мазальтов, дізнаємося в наступному досьє.
Носенко Інеса Ісаківна народилася вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Запоріжжі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому закінчила Запорізький державний університет за спеціальністю історія. В період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі дванадцятий роки викладач історії, методист з проектної діяльності Хортицького навчально-реабілітаційного багатопрофільного центру. З двотисячного року є директором Запорізького благодійного фонду Єврейський громадський центр «Мазальтов». В період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий роки керівник громадської організації «Дивосвіт». Має досвід роботи з організації та проведення туристичних програм, семінарів, тренінгів тощо.
Співрозмовником Інеси Носенко сьогодні буде керівник громадської організації імені Шота Руставелі Мамука Качлішвілі. Мої вам вітання. Ваша організація порівняно молода з тією, яка, яку представляє Інеса. На що спрямована діяльність вашої організації у першу чергу?
Да, вы правильно отметили, наша организация по сравнению с организацией Инесса намного моложе. Знаете, вот, э, у всех э, таких общественных организаций объединяет, наверное, одно, э, что э, мы должны сохранять свои традиции, должны помнить свою историю, должны знать свою культуру, э, уважать своих предков. И э, первое, изначально то, что мы хотели, создавая нашу общественную организацию, чтобы вот эти перечисленные мной факторы объединились в нашем обществе. И кроме этого, чтобы мы, э, грузины, и не только грузины, а те люди, которые как-то привязаны в отношении с Грузией, и они как-то определенное время там проживали и знают наши традиции, чтобы наши организации объединились. И общими усилиями достигли тех целей, которые мы перед собой поставили.
Про цілі і завдання вашої організації поговоримо одразу після того, як подивимось досьє.
Качлішвілі Мамука Зіхвідович народився другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчив економічний коледж за спеціальністю менеджер широкого профілю. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки працював ревізором у Тбіліському Ощадбанку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році приїхав до Запоріжжя, заснував свій бізнес. У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по двотисячний роки навчався в Інституті підприємництва, отримав кваліфікацію менеджер-юрист. У дві тисячі сьомому році заснував Запорізьке міське грузинське товариство імені Шота Руставелі. На даний момент організація налічує більше ста п'ятдесяти людей. У дві тисячі дванадцятому році був обраний членом правління Запорізької громадської організації Ради національних культур, очолює комісію по роботі з молоддю.
Кажуть, що перший келих вина, який ви підняли, коли була створена ваша громадська організація, це за процвітання своєї нової обителі України. От кажуть, є така легенда, не знаю, чи легенда. Думаєте, що грузини насправді зможуть допомогти українцям у процвітанні, у розквіті нації?
Я думаю, что грузины мы частью Украины и украинцев. И мы здесь проживая, мы э, очень, во-первых, любим э, эту страну, этих людей. И э, мы, не забывая свои традиции, также и принимаем прекрасные традиции украинского народа. И каждое наше достижение, я считаю, что это достижение не как грузина, а как украинца, который я гражданин Украины, у меня дети здесь родились, растут. И это достижение каждого грузина, это достижение Украины, целостности украинцев.
Угу. Пані Інесо, до вас приходять представники різних національних меншин, різних культур. Ви всіх об'єднали в одному центрі, однак я думаю, що ваша, спрямова... ваша діяльність в першу чергу була спрямована на євреїв. Чи знову ж таки на розквіт української нації?
А справа в тому, що якщо я живу на землі українській, то я маю розуміти, що то значить. І коли ми говоримо, що ми українські, то це люди, які живуть так у місті Запоріжжя. Але як викладач історії, ми ж не можемо не побачити історію цього краю, як формувалась саме ця місцевість, як формувалось це місце, які люди формували, хто будував і хто на сьогоднішній день тут проживає. І коли ми звернемося не тільки до історії, але й до сьогоднішнього дня, то ми зрозуміємо, що сто тридцять націй, народностей та національностей, які живуть тут, це не просто балачки. І слово толерантність, особливо у нашій Запорізькій області, це не просто такий а, ви, ви, витвір а, десь там а, на плакатах. Це реальні події, це люди, які проводять а, свої так зустрічі у національних громадах. Скажімо, у нас ми вивчаємо і іврит, і співаємо на ідіш. Ми дуже добре знаємо, що таке закон Гмілут Хасадим, допоможи людині, яка поруч з тобою. Ми дуже добре знаємо, що то є така цдака, це допомога, причому не просто допомога та благодійність, а благодійність багаторівнева. Але коли ми кажемо, що у людини є біда, скажіть мені, будь ласка, чи може біда мати якусь національність? А чи може допомога мати якусь е, окрему національність? А чи може е, неприязнь е, бути якоюсь е, або на колір, або на смак? Я вважаю, що толерантність у нашому місті і робота будь-якої національної організації – це, по-перше, будувати шляхи порозуміння, Поваги до своєї традиції. Люди добрі завжди кажуть, що людина, яка вміє поважати, шанувати хоча б одну свою мову, свою традицію, свою культуру, ніколи не зможе руйнувати або не шанувати іншу культуру і традицію. І це є базовим.
А особливо, коли знаєш не тільки власну мову, а ще й мову місцевості, в якій живеш, волею доль якихось, да, то це вже особлива якась пошана. Пане Мамуко, на вашу думку, чи потрібно створити, можливо, якусь спільну організацію чи спільну акцію, в якій би взяли участь багато представників різних меншин, для того, аби таким прикладом, можливо, показати нам, українцям, які, в принципі, мають спільну мову і спільне коріння, що не має бути розбрату між представниками різних культур, різних націй чи навіть різних регіонів нашої держави, от як так сталося в нашій країні?
Совершенно правильно вы говорите, нам необходимо объединяться, сила, сила в единстве. У нас даже в Грузии это на гербе Грузии написано. Хороший этого пример, это буквально осенью первый фестиваль Содружества, это всеукраинский, который э, организовали это пять общественных организаций, это армянская, азербайджанская, осетинская, чеченская, грузинская, и с нами еще Александр Яковлевич Житомирский. Вот вы знаете, какая непростая ситуация сейчас на Кавказе. И когда на одной сцене выходят представители Грузии, представители Осетии, вместе танцуют, вместе поют. И кроме этого, вместе мы после этого отмечаем э, на застолье этот э, прекрасный фестиваль, который удалось. Это показатель того, что нам нечего делить, нам надо объединяться, и общими усилиями мы достигнем очень многого. И очень много дел надо сделать, и один человек, это, как говорится, поле не воин, а общими усилиями это мы обязательно достигнем, благодаря Всевышнему.
Угу. Якими все ж таки силами змогли досягти е, того, що відбувалося в єврейському центрі Мазальтов днями, а це був ярмарок справжній, багатонаціональний, дуже цікавий, дізнаємося в наступному сюжеті. Ярмарок спогадів дав можливість кожному згадати найяскравіші моменти свого життя. Захід, розрахований на людей різних вікових категорій, відкрив двері, вітаючи друзів. Ми були приємно здивовані різнобарв'ям занять, які організатори традиційно пропонують запоріжцям. Так, бабусі та дідусі мають можливість створювати справжні витвори мистецтва власними руками. У клубі займається понад сорок людей, які відвідують заняття навіть у дві зміни. Таким чином, переважно одинокі отримують можливість вільно спілкуватися, знаходити споріднені душі та відчувати себе соціально активними. Представники золотого віку, створюючи поробки, не тільки задовольняють психологічні потреби, а ще й розвивають моторику рук, змушують мозок працювати та фантазувати. Це допомагає втекти від самотності.
Остался вдовцом.
Куда деваться? Вот. Познакомился с некоторыми людьми, они меня привели сюда. И так я начал вот уже пять лет. Как я здесь с удовольствием приходим мы, у нас определенные дни, руководитель. И вот, Виктор, попробуй вот это, как тебе понравится. Я попробовал, понравилось.
Члени клубу шиють, в'яжуть, вишивають, роблять різноманітні поробки. А крім того, разом святкують дні народження, влаштовують чаєпиття. Про виставки своїх робіт у міських галереях замислювалися та їм відповідали – не можна, адже вони не члени спілки художників. Втім, бабусі та дідусі не засмучуються.
Нам главное, что мы здесь все общаемся, что нам здесь хорошо проводить время.
Для немовлят також влаштовують тренування, незважаючи на те, що вони поки не розуміють важливості таких занять, абсолютно довіряючи своїм матусям та вчителю. Така весела гімнастика обов'язково дасть свої плоди, допоможе маленьким вирости здоровими. Для більш свідомих дітлахів ярмарок спогадів запропонував загадати бажання та вкласти власноруч створену цеглинку в імпровізовану стіну плачу. Організатори переконані, невідомо, чи здійснюються мрії, закладені в Єрусалимську святиню, але ті, що залишаються в уявній, стовідсотково справджуються.
Традиционно в Иерусалим стену плача везут записки со всего мира. У каждого есть свое сокровенное желание. И это сокровенное желание, своими руками сделанный кирпичик в стену плача, есть надежда, что они сбываются.
Знайшлася розвага й для молоді. Разом із волонтерами хлопці та дівчата виконували запальні анімаційні танці. Якщо взяти за приклад будь-яку одну громадську організацію і поставити її за місію, от, наприклад, взяти громадську організацію «Запорізький вектор», поставити її за місію, об'єднати усі національності і от все мати під одним дахом, це був би вихід? Чи нехай кожна спільнота, кожна організація займається чимось своїм?
У третьому секторі нема такого поняття, як це є вірно і єдине вірно. Вісім років тому ми відкрили на базі нашого благодійного фонду школу міжнаціонального спілкування. І єдина мета цієї школи була не щось нав'язати або сказати, як вірно, а відкрити такий діалог, такий круглий стіл, де ми будемо кожного разу задавати одне одному питання, що буде притаманне цій громаді, що буде притаманно цим людям, до речі. Бо громадські організації – це не бізнес. Ми тільки з Мамукою спілкувались про це, коли спочатку давайте підрахуємо, скільки грошей або інвестицій, а потім ми побачимо, які будуть результати. У третьому секторі трохи інакше. Ми поєдналися, бо ми не можемо інакше. Коли я дивлюся на волонтерів, які поєднались під дахом громадської організації, благодійного фонду, Мазальтов, то я бачу, що вони не могли інакше. Це молоді люди, які хотіли допомагати людям з особливими потребами. І це було перше і головне. І для них це було дуже важливо. А потім наступний крок, коли поєдналися зовсім з іншого приводу, бо не можна жити у такій складній екологічній обстановці. Скажіть, це національне питання? Так, це питання будь-якої національної громади, яка живе тут. Добра справа. Це питання, яке має вирішити якась об'єднана громада. Чиста та гарне довкілля – це об'єднання. Але об'єднання, коли ми говоримо, це не є де юре, це фактичне об'єднання людей доброї волі, які прийшли Мамука із своєю організацією і людьми, які стоять за цією організацією, Інеса із своєю, і ще багато людей, які навіть юридично не заявили про себе. І ми об'єднались для того, щоб не балакати, а саме щось робити разом. Скажімо, фестиваль, у якому збираються і співають пісень, роблять щось своїми руками. Це ж не балачки, це реальна толерантна програма. Коли ми приходимо у гості на свята одне до одного, до будь-якої національної громади, нам не треба якесь загальне юридичне об'єднання під якоюсь назвою. Нам необхідна тільки наша добра воля, добре ставлення і добрі емоції одне до одного. І це модне, толерантне відношення до людей. І тоді це дійсно об'єднання, яке щось робить разом.
Мамуко, кого ви збираєтеся об'єднати? Я знаю, що ви прийшли на от знімальний майданчик Запорізького вектору для того, аби заявити про те, що ви є, і ви запрошуєте до себе нових членів.
Совершенно верно. Вот э, сейчас основная задача перед нашим грузинским общественной организацией стоит построить православную церковь. Это непростая задача, это у нас изначально вот с первого дня открытия самая первая номер один задача была. Благодаря добрых людей, благодаря Запорожскому вектору, благотворительному фонду, благодаря владыке Луке и э, нашего мэра города Запорожья этот вопрос с места тронулся. И сейчас, э, я думаю, что уже проблем не будет насчет отвода земли, это возле третьего роддома. И представьте, что такое благое дело сделать. Разве будет интересно это самому делать? Нет, конечно. Нам надо объединяться. Я всех своих соотечественников, они со мной, э, как мы, как братья. Вот много чего только достигли благодаря общими усилиями. Очень У нас в организации очень много активных людей, очень много. Они стараются, они в этом деле душу вкладывают, свое время вкладывают, энергию вкладывают. Я хотел бы попросить всех тех людей, кому интересно сохранить наши традиции, нашу культуру, нашу историю. Это же будет для нашего будущего поколения, где мы будем собираться, где они, кроме того, что будут помнить о христианских правилах, кроме этого, они будут свою историю знать, свой язык знать. Кроме этого, будет даже вот самое такое, то, то что э, сейчас недавно один из наших соотечественников, э, Рева Шишинашвили, э, уже презентовал школу боевых искусств Чидаоба, где будут дети обучаться древнему спорту борьбе. Сам он является неоднократным чемпионом и Грузии, и С С С Р. Так что нам люди, э, которые чтят память своих предков, уважают свою родину, и те, не обязательно, что эти были, люди были грузины, все те люди, которые каким-то образом прикосновались этой прекрасной стране Грузии.
Я вам дуже дякую, що сьогодні були з нами разом. Наостанок хотілося б звернутися до наших глядачів. Якщо ви хочете робити добрі справи разом, разом із своєю нацією, своєю культурою або разом із нами, обов'язково звертайтеся за телефонами, за адресами благодійного фонду, фонду добрих справ громадської організації «Запорізький вектор». Обов'язково будете почуті, і тоді, насправді, можливо, багато-багато речей зможуть зрушити з мертвої точки. Дуже вам дякую, що були разом з нами, і хай щастить.